І всім привіт, народ, з вас вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. Без модів, за Ірак. У нас зараз буде війна з союзниками. Ну, союзники вісь. Просто тому, що ми на Туреччину зараз нападаємо, а Німеччина з Британією гарантують їй незалежність. Ось. Ось бачите? Бачите це? Так, тут. Тут було б ідеально, прям ідеально взяти ось цей вузол постачання. Це справді було б дуже близько до ідеального. Якщо б ми справді взяли цей вузол постачання, це було б, ну, це прям було б прекрасно. Тут я сильно не атакую. Тут ми зараз атакуємо. Так, є. Є. Ти. Просто сюди атакуй. Ви просто сюди атакуйте. Все. Ти одна дивізія сюди. Так. Королівство Кувейт капнуло. Ви відкріпляйтесь, ви зараз нікуди не прикріпляєтесь. Забороняю вам рухатись. Бо я хочу просто, щоб мені було не так страшно поперекривати всі порти. А ти один і справді поки що приєднуйся сюди. Потім вас переприєднаю. Тут ми дещо робимо. Я видаляю обидва накази. Ну і ставлю просто спільний фронт, бо а чому б ні? Так, є тут провінція, яку я можу вигідно проатакувати. Насправді кажучи, що сюди було б красиво проатакувати. Взяти цю гору. Чому б ні? Ось тут. Ні, ти не відходь, ти сюди атакуй, ти також сюди атакуй. Є. Є, є, є. Тепер цю провінцію взяти, щоб ущільнитись, щоб в трьох провінціях стояти в трьох горах. Ми, в свою чергу, будуємо ось так залізницю. Так, стоп. Що сталося? Ой! А в який Так, стоп. І, вибачаюсь, я перезавантажуюсь зараз. Якого біса зараз сталося? Я втратив Мосул? Що? Що? Як? Як це трапилось? Що відбулося? Я не розумію. Зараз прям не розумію. Завантажити. Що за бред? Ну, може, тому що не треба було атакувати просто. Бля, а може, знаєте, що я зробив? Може, я просто випадково прям всі війська відправив в наступ, і через це ми просто вийшли з провінції. Так, ми втратили ось цю провінцію. Давайте тоді не атакувати зараз. Укріпись. Да, нас звідси відбили. Якимось чином. Але все, ми не дамо їм цим зробити. Так, тут. Одразу атакуємо сюди. Бо якщо я візьму цю провінцію, нам залишиться захищати три провінції. Три. Так, підтримку. Давай одну дивізію звідси сюди. Так, я там Югославія капнула. Так швидко Югославія капнула. Югославія. Хоча байдуже. Ну, капнула і капнула. Так, теоретично ми можемо сюди пройтись. Так, щоб не отримувати кордон з Туреччиною, бо Туреччина не в союзниках. Такі іригаційні проекти є. Та погнали, виснаження дивізій мінус 5%. Множник заводів на виробництво споживчих товарів. Ефективність постачання. Погнали, та погнали. Так, в принципі, дуже непогано йдемо. Знову ж, взяти ось цю провінцію. Я тут залишаю 6 дивізій просто. Все. Тут. Ось ці 6 лишаються. Ви втрьох переходите сюди. Ну, знову ж, вони тут без постачання. Я стою в горах, коли вони без постачання. Так, тут.
Допомога. Допомога. Знову ж звідси б союзників підбити. Та й мені важливо ось цей регіон, судячи за все. Він і національний. Чому б його не взяти? Єп. Красиво. Сюди зможу проатакувати. Якось вони дивно стоять. Деякі провінції вони просто тримають пустими. У нас що? О, скоро буде 41 рік. Так, стоп. Пауза, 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 пауза. Зупиняємось. Блін, сюди проатакувати. Але тут вже в них буде постачання. Це проблема. Бо тут в нас може не бути постачання, а в них навпаки буде постачання. Так, яке в нас співвідношення втрат з Туреччиною? Уявимо. Дивіться, є. Так, по-перше, британці об нас 32 тисячі втратили, я менше. По-друге, Туреччина. А, Туреччина не в альянсі. 21 тисячу втратила об нас у Туреччину. Це прекрасно. Я сподіваюся, вони по спорядженню просядуть дуже сильно. Хай ще Індія буде втрачати об нас. Союзники. Індія об нас 14 тисяч втратила, я об Індію 1,6 тисяч. Красиво, красиво. Але нам потрібні ще дивізії. Там хтось зрікся престолу. Ех, і мені треба більше доп. Обладнання сам. Чи є в мене в кого закуповувати алюміній? У Савка, ну окей. Мені просто справді доп. Обладнання потрібне. Так і для початку ще дві дивізії хоча б зробити. Ще дві. І потім ще 12 зможу? Ні. Поки що дві. Почнемо з двох. Так, є, 41 рік. Тут беру. Давайте почнемо з концентрованої промисловості. Ну і подивимось, нехай роблять, нехай щось роблять. Так, війна в Південній Америці, прекрасно. Погнали сюди, спробую проатакувати. Я не знаю, чому вони саме в цій провінції в великій кількості стоять. Давайте їх відіб'ємо. Так, далі я хочу ще одну комірку для досліджень. Так, подумати, що наступне забудовувати. Є ти. Ну, є ось цей регіон, в якому 7 цивільних заводів, і можна 6 військових побудувати. Ось так все. Чому ні? До речі, вам би наказ ось такий поставити. Ну, щоб вони планування набирали. Так, відновлюйте організацію, підете ще раз в наступ. Все, погнали. Відновились? Ви відновились? Окей. Зупиняйся. Цю провінцію я чомусь не візьму. Я не знаю, що це за монстр провінція, чому вони її так сильно тримають. А що якщо оточити цю провінцію? А давайте спробуємо її оточити. Да, в сусідній провінції ми пробиваємось. Погнали, підтримка. Також підтримку. Одну дивізію з вас сюди. Так, підтримка. Так, наступ. Окей, стоп. А вони зараз просто вийдуть з цієї провінції. Так, зайдіть. Упс, упс, ой, ой. Хтось потрапив в оточення. Я не знаю, скільки тут дивізій, але більше трьох. Хі-хі. Красиво, красиво йдемо. Блін. Дорога в Дамаск. Якщо я зможу зараз зайти в Дамаск. Якщо я зможу зайти в Дамаск. Так, затримайте їх. І Бейрут. Трохи залізниці. Да, конечно, щось ви цікаві. Є, я взяв Бейрут. Блін, а це приблизно так, як я і казав. Взяти Дамаск, Бейрут і ось тут дві провінції встати. Так, тут є Ти сюди, ти сюди, ти сюди. Ви вдвох. Один сюди, один сюди. В чотирьох провінціях встанемо. Та Ліван капнув, буває. Тут просто дуже зручні чотири провінції, щоб їх просто тримати. Все, ще мінус 3. Ще в мінус 3 дивізії у союзників. Так, Греція капнула, чудові новини. Атомні дослідження також непогано. У нас є конвої, будемо робити. У нас є з'явились верфі. Так, 41 рік. Це будівництво. Блін, дуже непогано. Ось тут встали. Але як ми захист побудуємо? Проблема в тому, що в них тут також є постачання. Це не те місце, де, типу, тільки ми з постачанням. Воно тут також з постачанням. Теоретично можна було б пробитись тут на південь. 6 дивізій в нас лишилось. А, тут <laughs> на півночі вони в оточенні. Не прям в такому, як хотілося би, але майже в оточенні. Ну, коротше, всі, окрім Сирії, тут в оточенні. Я цей регіон ще не контролюю. Ну, блін, візьміть, напевно, ось цю провінцію. Але так, щоб не мати кордону з Туреччиною, це важливо. Не хочу мати кордон з Туреччиною. Блін, більше людських ресурсів, але збільшувати виклик не хочу. Так? Ні, цей регіон не мій. Блін, додавити їх якось, щоб ось тут, в цих трьох провінціях стати. Ось в цих трьох провінціях ще більш цікаво. Так, це в нас що? Це рівнини. І це рівнини. Та блін, нам треба більше дивізій, справді більше дивізій. Куди більше дивізій? Давай ще 5 хоча б. В Багдад погнали. Ну да. Коротше, збільшити виклик. А, або доктрину почекати. На максимальну ефективність виробництва. Так, дуже шкода, хтось отримав поранення. Так. Більше комір для досліджень. 41 рік, це арту можна покращити. Ти. Кріплення динару. Ми на якийсь час отримаємо бонуси. А потім ще одну дамбу зможу побудувати. В Мосулі. Погнали, але... А, все, ось, нарешті, ось тут. Я вже отримую ще додатково людські ресурси, непогано. Прикол в тому, що Туреччина тут без постачання, вони тут помирають, їм прям дуже складно. Не те, щоб мені легше. Їм треба зменшувати кордон. Ось тут я поставив просто 6, 8 дивізій, а не 6. Так, ти точно сюди, ти точно сюди можеш зайти. Просто бо можу. Ви сюди, Туреччина. Питання в тому, скільки в тебе взагалом дивізій є. 44. Ну, це нам проблемно буде. Блін, ми б теоретично могли тут оточити. Погнали. Добиваємо їх тут. Угу. Я дарма це зробив. Я точно це дарма зробив. Хоча, та ні. Нормально. Я зараз ще відіб'ю звідси. Якщо я ще Дамаск візьму. Алеппо, точніше. Ні, дарма, дарма. Мене тут починають давити, я б краще б тут поставив 8 дивізій. Бо нас вибивають там, де по одній дивізії стоїть.
Захищати, ну, типу, в горах, коротше. Ну, тепер я створив собі проблеми. Я все ж таки трохи, ну, моментами треба визнавати помилок і перезавантажуватись трохи до 1 квітня. Ну, давайте так, враховуючи те, як я зараз граю, за кого граю і проти кого, то я прям дуже рідко перезавантажуюсь. Так, давай одну дивізію сюди і одну дивізію від тебе сюди. Хай 8 дивізій. Мені так буде спокійніше, якщо там 8 дивізій буде стояти. Ви тренуєтесь? Давайте чекаю. Коротше, чекаю більше на нові дивізії. Туреччина нехай виснажується. Ось Туреччина. Припустимо. До речі, а в тебе є унікальні фокуси? О, у Туреччини є унікальні фокуси. Я грав за Туреччину колись. 27 військових заводів. Ну, блін, ось в них навіть військових заводів більше. Так, в мене їх 18, але це не те. Окей, враховуючи те, що я зараз чисто військовим заводом забудовуюсь, мені потрібен просто час. Він звідси також погана ідея відбити. Якщо б не узли постачання, не цей вузол постачання, наприклад. Так, ось тут, скоріш за все, ось потім вздовж цієї ріки йде сюди постачання. І перерізати їм річку і зробимо їм ще гірше. Ой! А як ви Дамаск здали? Якого біса? Як я це пропустив? Ну, все ж було так хорошо. А ну-ка ще раз. Вибачаюсь, вибачаюся, ще раз прийдусь. Перезавантажусь. Да, їх тут дуже багато дивізій в них. Як би не вийшло так, що нам доведеться прям сильно відступати. Давай пропустимо одну дивізію сюди, сюди. Та й окей, давайте навіть на одну більше. О, я взагалі, я прям. Ну, ось тут все ж таки нехай дві стоїть все ще. Але усі інші нехай підходять. Я буду контролювати. Та й окей. Де дістають ці дві дивізії, і ви приєднуєтесь до цієї армії, але сюди. Що там? Ой, нічого цікавого. Бо якщо мене відіб'ють тут, буде максимально некомфортно. А що тут можу взяти? Протитанкова атака. О, а тут захист. Давай погнали ось сюди, бік захисту потім. Блін, вони ж не Я пам'ятаю, що тут був баг, що тут не можна було якось висадитись. Так виходило, що чомусь не можна висадитись. Але цього я просто боюсь, що його пофіксили, і просто якщо сюди хтось висадиться в мене, це буде одразу поразка. Але при цьому ці 5 дивізій мені необхідні в інших місцях. Так окей, я зберігаюсь. 5 дивізій, ви мені необхідні. І тут питання, необхідні вони мені на Сирію? Чи необхідні вони мені, щоб видавити звідси союзників? Давайте спочатку сюди подивимось. Так, о, окей, вони почали наступ. Давай одного звідси відступає точно сюди. Бо тут і так більш-менш красиво. Ось ми витримали. Але тут не просто я хочу витримати, я хочу їх видавити звідси. Стати ще по більш вигідних провінціях. Ну і дайте цивільний завод, військовий завод, дякую. Воюйте з Німеччиною, чого ви зі мною воюєте? Воюйте з Німеччиною. Так, ви втрьох сюди зможете проконтратакувати? О, ну ні. Блін, ось цю тут дуже складно. Але ми втримаємо. Це гори. Нормально, втримав. Об кого я найбільше втратив? Об Туреччину 11 тисяч. Ну, Туреччина об мене точно більше втратила.
83 тисячі. На другому місці в мене Британія 8 тисяч. Я втратив Британію, британці об мене 64 тисячі. Британська Індія об мене 190 тисяч втратила. Британська Індія. Ого! Це прям ого, Британська Індія. В тебе мільйон людських ресурсів ще є. <laughs> Але все одно 190 тисяч, це прям. Так що погнали, вдавлю? Ні. Не зможу. Ну, блін, давайте все ж таки не так багато тримати. 4 дивізії прибираю, по 3 дивізії в кожну провінцію. Знову ж, це хороші провінції, вигідні провінції. Нехай буде. Так, на якесь, блін, знову ж, на якесь далеке майбутнє ППО вивчити. О, давайте радіо. Окей, тут якось ми вже протримаємось. Чи без цих дивізій нам складно буде? Так, тут більше цих дивізій. Давайте захист бонус. О, ні, ті 4 дивізії, які я прибрав, треба було лишати. Так. Давайте на якесь далеке майбутнє досконалу систему керування вогнем. Але завантажити зараз. Ой, дуже складно. Ось це місце дуже складне. Типу, це хороше місце для стояння, але недостатньо хороше. Скоріш, вони дуже сильні, і в них там постачання є. Це проблема, в них є постачання. І перевага в повітрі, скоріш за все, і все є. Так, це сейв. Ага, це правильний сейв. По одному укріпленню. Блін, хоч окремо 24-ку сюди став. Як неприємно, зазвичай вони Африку так сильно не тримають. Ой, тут тепер ще укріплення тут є, ха-ха. Так я там радіо поставив. Ну так, ось з додатковими дивізіями і плюс ще укріплення вони не беруть. Нехай самовбиваються. Знову ж, у британців також не нескінченна кількість людських ресурсів. Так, вони дуже активно атакують британці, але в них не нескінченна кількість ресурсів людських. Да, вони прям активно, дуже активно втрачають. Так, концентрована промисловість. Тебе. Система керування вогнем. Окей, дуже складно. Тоді, коротше, судячи за все, я зараз концентруюсь на тому, щоб тут захищатись. Блін, проблема в тому, що вони можуть собі дозволити прям настільки агресивний наступ, в якому я просто ледве встигаю пересувати дивізії свої. Що, ще 5 дивізій? Сюди. Дістаю вас. Ну ні, ви всю армію. І сюди. Ой, ми Дамаск втратили. Ще раз на 1 червня. Давайте так, якийсь момент вони достатньо виснажаться, щоб зупинити цей наступ. І цей момент буде. Головне його дочекатись. Так, ви. 5 дивізій ще дістаю. Сюди. І ви йдете пішки сюди. Є? Все. Знову ж, зупинка наступу хоча б в одній провінції, це вже зробить нам можливість переорганізації. Так, фінська війна продовжена. Ну, окей. Так, модернізація арти. Та ну дякую, звісно, але у нас купа проблем, просто купа проблем. А ще не 42 рік. Давайте завчасно вивчу роту інженерів. Та тримаємо, та. Тримаємо. Вони будуть тут саме вбиватись. Що там, кріплення? Давайте тільки Дамаск, потім ви втрьох. Ось так. Ой, їм дуже боляче, їм дуже боляче тут. Їм прям дуже боляче. Це хорошо, що ми так хорошо стоїмо. Блін. Лайнюк хоче, щоб я з ним в альянсі був. Так, ти, говно, з чого ти вирішив, що я не піду на тебе війною?
А? Блін, навіть так неприємно. Ого, ого. Ого, це прям ого, вони навіть так змогли мене виснажити. Навіть так. Давай, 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 давай. Встаньте. Покажіть мені зелене. Блін, тут ще дратує те, що вони ходять дуже далеко. Ні, нормально, ми тримаємось. Ну ви не можете собі дозволити настільки сильно самовбиватись. Скільки я? 25 тисяч, щоб Сполучене Королівство. Воно об мене в 4 рази більше втрачає. У вас не має бути стільки мільйон людських ресурсів ще є. І купа військових заводів. Але це занадто щільно, щоб ви настільки хорошо справлялись з цим. Занадто щільно. Я не хочу до Совка в Союз, ні. І тут він все одно зільється. Так тут ще з цього боку британці зливаються. Ну, це саме Індія і так далі зливається. Блін, цікаво. Може мені б справді краще було б тут стояти? Ну, з такою кількістю дивізій вже б, ну, не знаю, не знаю, складно. Та нові дивізії я точно не створюю мені. Треба витримати. Витримати те, що зараз є. Так, теоретично можна закупитись навіть трохи сталлю. Я, правда, не знаю, як вони без конвоїв мені відправляють. Серйозно. Як ви мені без конвоїв відправляєте? Чи ви можете через Фінляндію відправити все одно мені? Хоч Совок з Фінляндії воює. Це цікаво, звісно. Що ж, по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!